Добрий день, вітаю вас в програмі «Заробляємо більше». Це Андрій Скорбатюк, і ми демонструємо, як G+ та інструменти технологізації допомагають забудовнику заробляти більше. Сьогодні в нашому огляді ми відповідаємо на запитання, як відображення прев'ю рекламного креативу допомагає заробляти більше. Категорія даного інструменту 1 або 4. Для того, щоб зрозуміти, що це, запрошую вас до вступного слова про програму «Заробляємо більше». Це інструмент менеджменту. Інструмент менеджменту, який означає, що або ми почали використовувати автоматизацію, яку раніше не використовували, або впровадили функціонал, яким раніше не користувалися. В будь-якому випадку відображення прев'ю рекламного креативу і я використовую в своєму бізнесі і продемонструю це сьогодні на практиці, і сотні наших клієнтів використовують даний функціонал. Зараз запрошую відкрити вікно G+. В даному вікні на робочому столі G+ CRM типу воронки Kanban ми бачимо в картці ліда, ось я виділяю зону маркетинг, відображення прев'ю рекламного креативу. Якщо я відкрию інший лід, також будемо бачити прев'ю рекламного креативу. Давайте коротко разом відповімо на запитання, які це надає переваги саме для забудовника, ну і в даному випадку для мого бізнесу також. В першу чергу слід відмітити, що коли менеджер отримує лід, він бачить прев'ю рекламного креативу, тобто чітко, точно, однозначно, одразу розуміє, з якої саме реклами звернувся даний потенційний покупець, і може контекст розмови вибудовувати таким чином, щоб одразу розпочинати правильний діалог без сутичок, без вияснень. Наприклад, дуже часто в відділах продажу, а яку ви бачили рекламу, запитують. По даному креативу ми можемо сказати, що це звернення на автоматизацію продажу квартир для забудовника. І таким чином менеджеру з продажу не потрібно уточнювати, а яким продуктом ви зацікавлені, можливо, це інтерактивний фасад або платформа діалогів. Ні. Тут однозначно зрозуміло, що даний вхідний лід зацікавлений саме автоматизацією продажу квартир для забудовника. Аналогічно і у забудовника. Коли отримується креатив, одразу зрозуміло, який ЖК, який посил, який маркетинговий акцент. Можливо, це реклама паркінгу, або реклама акції, або просто реклама житлового комплексу. Коли менеджер демонструє професійність і одразу консультує з точки зору того, на який креатив було залишено відклик, відгук, такі продажі, звісно, стають більш професійними та ефективними. І такий елемент мікроменеджменту допомагає заробляти більше, тому що впливає безпосередньо на підвищення конверсії, формуючи правильне сприйняття відділу продажу, його професійності. З іншої сторони, даний інструмент, будучи зведеним єдиним маркетинговим інструментарієм аналізу рекламних креативів, надає також значущу перевагу маркетинговим службам забудовника, оскільки аналіз ефективності рекламних креативів автоматизований.
Запрошую вас зараз переглянути, яким чином безпосередньо маркетологи можуть аналізувати рекламні креативи, використовуючи G+ CRM. Відеоінструкції технічного характеру, як отримувати автоматично відображення всіх рекламних креативів в режимі реального часу, також доступні в описі тут, у відео та в даній інструкції «Заробляємо більше», в даному поясненні. Розкажу декілька практичних прикладів з кейсу клієнтів G+. Наприклад, раніше клієнтам необхідно було скріншоти знімати таких креативів, зберігати їх десь у хмарі, наприклад, на Google диску, в картці ліда негалузевих CRM-систем, ставити посилання на такі папки. І, звісно, такі ручні фактори не додавали настрою не менеджерам з продажу, оскільки Google Диск то не відкривається, публічними посиланнями такі могли не зберігати, і швидкості в цьому процесі не було. Що вже казати про аналіз, оскільки якщо такі рекламні креативи не зводяться автоматично, звісно, аналіз ще більш ускладнений. Цифровий шлях повністю автоматизований надає можливість забудовнику саме відділу продажу з однієї сторони і відділу маркетингу з іншої сторони автоматизувати процес аналізу, тобто повністю сконцентруватись на роботі маркетингу або на роботі продавця. А метчинг даних, таких як відображення прев'ю рекламного креативу, як одна з переваг, яка надає можливість забудовнику працювати ефективніше, працювати автоматизовано, вже впроваджена в CRM-системі. Тому запрошую вас ввімкнути даний функціонал, використовувати його і заробляти більше. З вами був я, Андрій Скорбатюк, IT-системи для забудовників. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі в наступній програмі «Як G+ допомагає заробляти більше». До зустрічі в наступній програмі «Заробляємо більше».